Доброго дня, шановні наші співгромадяни. Ми в черговий раз вимушені до вас звернутися про ту ситуацію, яка відбувається в Одесі. Ви знаєте, що завдяки моєму зверненню, яке підтримало понад 30 моїх колег, народних депутатів, НАБУ арештувало кошти понад 170 мільйонів, які намагалися вкрасти з міського бюджету міста Одеси. Ми вас інформували по іншим злочинам, які відбуваються в Одесі. І сьогодні хотіли розповісти вам про ще один злочин, який відбувається. Це злочин навколо руйнування пам'ятки національного значення, так званих Потьомкінських сходів. Коли відбувається в незаконний спосіб, при не тих температурних режимах відбувається фактично руйнація і знищення цього комплексу. Я би хотів надати слово Григорію Козьмі, представнику Одеської нашої рухівської організації. Він вам детально поінформує про ситуацію.
Здравствуйте. Потемкинская лестница – это памятник архитектуры национального значения, который существует в Одессе почти 200 лет. В настоящее время он находится в собственности территориальной громады Одесской области, но год назад Одесский горсовет начал реставрацию данного памятника, не имея на то полномочий, но потратив на это почти 200 миллионов гривен. В настоящее время имеет место строительные работы, которые ведутся с нарушением температурного режима. Это приводит к очень большим разрушениям лестницы. Одесситы, которые меня слушают и слышат, очень хорошо понимают, о чем речь. Сегодня в Одессе это очень актуальный, очень острый вопрос, и много строительных работ по реставрации происходит в настоящее время при отсутствии соответствующих согласований с Министерством культуры. По причине того, что лестница не была правильно законсервирована перед началом неподходящего сезона, люди без определенного места жительства устроили в арках, в нижних арках лестницы себе ночлег. Там проходит газовая труба, которая находится под давлением, и любой пожар может привести к взрыву газовой трубы и к полному уничтожению памятника архитектуры национального значения. По данным СМИ, при обследовании лестницы был обнаружен труп, скелетированные останки человека под лестницей, что говорит о том, что лестница перед началом работ не обследовалась. В 2016 году проводится реконструкция по проекту, утвержденному в 2008 году. Такого халатного отношения к реконструкции памятника архитектуры 8 лет не обследовать, начинать работать в то время, когда под лестницей находится труп, это говорит только о том, что мы 3 года празднуем День города или Одесский кинофестиваль, в то время как под лестницей находятся скелетированные останки человека. У меня есть желание обратиться к министру культуры Украины с просьбой Назначить министерскую проверку по факту обследования состояния памятника архитектуры национального значения Потемкинская лестница в городе Одесса. Еще хочу сказать, что мы обратились в правоохранительные органы по данному факту. Следователь показал максимальную бездеятельность, и в судебном порядке мы его обязали внести сведения в ЕРДР и начать досудебное расследование. Прошу министра внутренних дел Украины и генерального прокурора Украины обеспечить надлежащий контроль над расследованием, как были потрачены около 20 миллионов гривен и в каком состоянии находится сегодня памятник архитектуры национального значения Потемкинская лестница. Спасибо.
Доброго дня, шановні українці, журналісти, одесити. От, здавалося б, нічого додати після такого виступу, але міська влада на чолі з Геннадієм Трухановим якраз і славиться тим, що жодного дня без сюрпризів неприємних для одеської громади не проходить. Ми нещодавно і неодноразово бували тут в Верховній Раді з приводу такого болючого питання для Одеси, як план зонування території. Це містобудівна документація, яка конкретизує генеральний план, визначає зони для забудови в місті. Ми отримали нещодавно доказову базу, інформацію, що при розробці даного плану не було отримано погодження від Міністерства культури України, яке необхідно чинним законодавством. Разом з цим позицію Міністерства культури публічно ми не почули до сих пір. Тому ми звертаємося до, знову ж таки, міністра культури з того питання, щоб публічно була озвучена дана інформація, що план зонування міста Одеси не погоджений в Міністерстві культури, як того вимагає законодавство. Також ми отримали інформацію про те, що Державна регуляторна служба України не проводила передбачені законом заходи щодо питання <clears throat> дослідження і аналізу такого регуляторного акту, яким на сьогоднішній день є план зонування території міста Одеси. Також, як ми повідомляли на минулих брифінгах, Одеська міська рада на чолі з Геннадієм Трухановим прийняла рішення про надання пільг по паркувальному збору парковкам, які знаходяться в орбіті терориста, який на сьогоднішній день знаходиться в розшуку, Ігоря Маркова. Також з орбіти парковки знаходяться в орбіті людей, які на сьогоднішній день є діючими бойовиками так званої терористичної організації Донецької Народної Республіки. За даним фактом була подана заява в СБУ активістом Олегом Сімашком Одеським, але Служба безпеки України в Одеській області, яка вже неодноразово не помічала порушень, не зареєструвала у встановленому законом порядку дану заяву, в зв'язку з чим ми знову ж таки вимушені були звернутися до суду. І у нас на сьогоднішній день є ухвала, і суд зобов'язав Службу безпеки України в Одеській області відкрити кримінальне провадження за статтею 258 Кримінального кодексу України щодо фінансування тероризму, щодо Одеського міського голови, депутатів Одеської міської ради, а також низки юридичних та фізичних осіб. Закликаємо голову Служби безпеки України взяти на контроль дану справу, оскільки Служба безпеки в Одеській області вже неодноразово показала, що її не цікавить питання розслідування підривної діяльності одеської влади на чолі з мером Одеси Геннадієм Трухановим. Дякую.
Шановні колеги, відбувається активна модернізація Народного руху України, партії В'ячеслава Чорновола. В багатьох областях приходять молоді, активні, патріотичні, безстрашні активісти. Одеса – один з наших форпостів, де відбувається боротьба за українську Одесу. Ми неодноразово зверталися до Президента України, до Голови Служби безпеки, до міністра внутрішніх справ, щоб розслідували побиття людей на майданах. На першому майдані 26 квітня, на другому майдані 1 вересня. Ми зверталися стосовно купи порушень корупційних, які є. І те, про що говорили мої колеги, да, коли починається реконструкція пам'ятки національного значення сходів Потьомкінських, а під низом знаходиться отакий смітник, багаторічний смітник, це означає, що ніхто його не обстежував, як отримувалися дозволи. Ось ті останки людини, яка там пролежала доволі довго. І зверху ходили наші гості, наші одесити. Тому в мене велике застереження від тих, хто підтримує на сьогодні одеського міського голову, який має два російських паспорти, який є громадянином фактично іншої країни, і тих, хто заплющує очі, що потім, не доведи Боже, щось станеться в Одесі, що потім їм не було соромно не лише перед собою і своїми дітьми, але що потім ще не відповідали перед всіма правоохоронними органами. Дякую за увагу.
Дякую, брифінг завершено.